Механік-водитель танкової роти, машина желізна. <laughs> В армію попав, як вам сказати, сам прийшов. Прийшов сам у воєнкомат, там мені відповіли, що п'ятдесят п'ять років це вже предел, танкістом ти не можеш бути. І все, відклонили мене. Очікував цілу неділю. Три рази призивали, на третій раз призвали вже, що вже дійсно треба. І так я попав в армію. Почалася у нас війна із Києва. Це був у нас там опорний пункт, який ми захищали від прориву. Якщо буде прорив, то це був у нас там захисний пункт. Далі пішли на допомогу на Ірпінь. Після того ми погрузилися на ешелон і прибули сюди. Перші танкові бої в нас почалися, уничтожали ворога з прямої наводки. І як ми пішли в наступ шостого вересня на опорний пункт Москва, у нас було хорошо. Один танк в упор хотіли розбити, але вони не розбили, тому що він був перший, я другий. Перший йшов із-за чого? В нього були противомінні трали. Я за ним йшов. І ми, виходить, що його в лоб били три противотанкових турса. Ударили, але вони його не пробили. По мені одним, але таки зацепило. Тоді ми той танк уже трали, в нього не піднімались, його вивели. І далі ми зайшли вже самі. Три рази ми заходили. Перший, другий і третій ми зайшли. Після того вже туди не, ну, не треба було вже заходити. Там вже не було нічого. То це в нас почалося десь в вісім часов ранку почався наступ, а в два часа дня ми вже зайняли, піхота зайняла опорний пункт Москва. Я хочу сказати одне, щоб не було у нас таких тилів, то б ми, мабуть, так не держалися. Рідним передаю привіт, скучаю і хай держиться.